Уявіть сорт, який поєднує високу врожайність і надійність у будь-яких умовах. Саме такою є пшениця «Зоря Ланів» – середньостиглий, безостий сорт озимої пшениці з потенціалом урожайності до 10 тонн з гектара. Цей сорт середньорослий до 106 сантиметрів, має білий циліндричний колос середньої щільності, червону видовжену зернівку та масу тисячі зерен від 43 до 47 грамів. Вміст білка сягає 13,6%, а клейковини – до 28%, що забезпечує добрі та відмінні хлібопекарські якості. Пшениця «Зоря Ланів» відзначається високою зимостійкістю, стійкістю до вилягання, посухи, кореневих гнилей і комплексу хвороб на рівні 8-9 балів. Особливо висока стійкість до бурої іржі, фузаріозу колоса та борошнистої роси. Завдяки цьому сорт демонструє стабільність навіть у стресових умовах. Урожайність доведена практикою. У Вінницькій області досягнуто 94,8 центнера з гектара, у Черкаській – 81,8. У лісостепу стабільно понад 70 центнерів, а в Поліссі – до 70. Рекомендовані строки сівби з 10 вересня до 10 жовтня. Норма висіву – 5 мільйонів схожих насінин на гектар. Сорт добре реагує на підвищені дози добрив, витримує пізні строки сівби та слабо удобрені фони. Найкращі попередники – горох, вико овес, однорічні трави. Пшениця «Зоря Ланів» – це поєднання стабільної врожайності, високої якості зерна та стійкості до хвороб і стресів. Надійний вибір для господарств Полісся та лісостепу України.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.